Доброго дня, шановні глядачі Першого міського. Я хотів би розпочати нашу розмову з вами про дуже цікаву подію, яка відбувається, звичайно, зараз для кожного українця в Сполучених Штатах. Ведеться практично боротьба за те, щоб Сполучені Штати нарешті визначилися із сумою допомоги, часом надавання цієї фінансової допомоги і врешті проголосували. Так, ну, поки що все це йде достатньо негладко. І, на превеликий жаль, виборча кампанія, яка мала би початися десь за рік, ну, бодай за півроку, президентська кампанія, вона почалася вже. І, на превеликий жаль, коштом цієї передвиборчої кампанії є допомога Україні, бо закладена вона у головні баталії республіканської партії проти демократичної. Від республіканців іде Трамп, від демократів іде Байден. Всі це чудово розуміють. І ця війна, тобто, ну, скажімо так, передвиборчі перегони або передвиборча війна, вона зумовлює боротьбу. Боротьба – це абсолютно нормально в демократичних країнах. Правда, шкода, безмежно шкода, що жертвою цієї боротьби є саме Україна. Тому що ситуація розгортається достатньо несприятливо для України. Але тим не менше, був візит делегації, достатньо крупної делегації від України до Сполучених Штатів, де був присутній голова Офісу президента Єрмак, і він припустився заяви, яка не мала би, на мене, прозвучати, пролунати з вуст, скажімо так, важливої державної особи, якою є Єрмак. Він є значно важливішим діячем української сучасної держави, ніж просто адміністративний керівник, ну, скажімо так, президентського палацу, чи президентського, як Франції це прийнято вважати керівником Єлісейського палацу. Це дуже незначна постать в французькій адміністрації, і практично пересічний виборець не знає прізвища цієї особи. Тільки фахівці, журналісти, ну і, можливо, співпрацівники. То в Україні ситуація зовсім інакша. Це важлива, персонально важлива постать робить заяву про те, що у випадку неможливим є продовження збільшення території, якщо не буде надана допомога Сполученими Штатами, і створить великий ризик програти війну. Слово «програти війну» ніколи не лунало з вуст президента Зеленського, думаю, не пролунає. І ніколи з офіційних державних мужів ніхто цього не говорив. Шкода, що це пролунало з вуст Єрмака. Бо насправді це не обмовка, це не випадок, це планомірно спланована якби заклик до Сполучених Штатів. Якщо ви нам не дасте те, що нам необхідно, ми програємо війну.
І насправді це створює дуже негативне сприйняття у поміркованих республіканців, ну, скажімо, тих сенаторів, тих конгресменів, які спираються у своїй критиці на Україну саме властиво на ці тези, що Україна не готова до тривалої війни, самостійно не готова. То чому Сполучені Штати мають бути зацікавлені, в чому інтерес Сполучених Штатів, щоб постійно утримувати українську державу в період її, як ми тепер розуміємо, твердять вони, тривалої війни. І немає права український державний діяч давати такі козирі тим особам чи негативні інформації, які сумніваються, чи підтримати, чи ні Україну, або не до кінця є такими, ну, вже абсолютно вмотивованими трампістами, до котрих не доходить будь-яка інша інформація, ніж та, яка виходить від самого Дональда Трампа. Тому це помилка, і, на превеликий жаль, так, довелось потім виправляти. З'явилися якісь інформації в соціальних мережах від того ж самого Єрмака, що Україна виробляє артнабої і випускає ще якусь військову продукцію. Бо в чому ситуація? Американці твердять, що дивіться, якщо ми допомагали 2 роки, за ці 2 роки Україна не виготовила навіть одного набою для рушниці, бо в останній пакет допомоги 4 мільйони набоїв для рушниць Сполучені Штати передали. Це 4 мільйони доларів. Я думаю, що ці 4 мільйони доларів, якщо б Україна виробляла ці набої, або будь-що виробляла, бо ми не знаємо достеменно, що виробляє, в якій кількості і чи виробляє Україна в такій питомій кількості набої чи артнабої, набої точно не виробляє, бо навіть про це не звітується, а звітують, що виробляються артнабої. Ми не знаємо цифр, але ми вже маємо інформацію від Зеленського, який впродовж заяви, і також це як елемент, скажімо, не тиску, але інформаційної зацікавленості поміркованих противників надання Україні фінансової допомоги, твердить, що Україна вже насправді почала виробляти військову продукцію, що ВПК запрацювало, що буде випущено 6 «Богдан» на місяць. Дай Бог. Це велика кількість насправді, бо, наприклад, Цезарі виробляється тільки в 2, трошки 18 до 20 і хочуть наростити до 40 в місяць. Це в планах. А якщо Україна буде виробляти аж 6 щомісяця, це достатня кількість. Але добре, а де будуть артнабої? Бо випустити дуже добре випустити засіб, який стріляє, чи це рушниця, чи це артилерія, чи це гармата, чи це будь-що, чи це ракетна установка, але треба, вона має виконувати функції. Це не прикраса, це не радіолокаційний комплекс, який випустив, і він вже працює. Це не дрон, який вже випустили, і то навіть до дрона потрібні артнабої. Ми це чудово всі це розуміємо. То хто випускає, хто відповідає, де українське ВПК з виготовлення артнабоїв, які будуть забезпечувати ті 6 «Богдан», які буде виробляти Україна. І це Властиво, це головний посил, головна інформаційна нота, яка має постійно награватися усіма делегаціями України для Сполучених Штатів, що ви інвестуєте в демократію, ви інвестуєте в безпеку європейського континенту, ви інвестуєте в українську армію, яка забезпечуватиме, зараз забезпечує непроходження російського війська через власну територію із виходом на кордони сучасного ЄС. В подальшому це буде робити. Ви інвестуєте, але чи Україна інвестує у власну безпеку? Чи український бюджет достатньо використовує кошти для того, щоб забезпечити бюджет України, забезпечити військово-промисловий комплекс необхідними коштами? Ми цього не чуємо. Ми почули, що аж 20% буде в цьому бюджетному році передбачено на Збройні сили, але ми також чудово розуміємо, що з цих 20 скільки піде тільки на утримання персоналу. Ну, напевно, половина. Тому що проблема в тому, що не закладалися ці бюджети раніше. Так, але вони не закладалися і минулого року. Скільки було закладено в цей бюджет, який зараз діє, на виробництво тих самих Богданів, Нептунів, Стугн. Про це інформація мовчить. Я вже не кажу про те, щоб просто взяти і виготовити, запустити фабрику з виробництва набоїв. Бо якщо безпечно випускати Богдана, а це вразливе підприємство, якщо Україна в стані забезпечити безпеку цього підприємства перед навалою російських безпілотників, ракет, інших знищувальних комплексів, які можуть завдати шкоди виробництву, ну то чому не виготовити те, що найпростіше у виробництві, найлегше у виробництві, врешті-решт. Це викликає дуже серйозне розчарування навіть у друзів України, які твердять, що так, Сполучені Штати, звичайно, мусять, зобов'язані надати Україні допомогу, але, як твердить, наприклад, колишній очільник ЦРУ Петреус, каже, ну так, але це стимулюватиме, можливо, хоч зараз застимулює Україну для того, щоб відродити, запустити на другому році війни власний військово-промисловий комплекс. Тому що має працювати держава не просто на перемогу абстрактно, а на війну. Тобто воєнні рейки, воєнними рейками має їхати українська держава нині. Тобто все, що випускає і працює, має працювати на забезпечення в першу чергу Збройних сил України. Забезпечення усім, що може Україна забезпечити самостійно, а потім казати, от ми даємо 30%, панове, але ви мусите дати 70%, бо ми ще не в стані запустити повністю усі свої виробництва. Але коли Україна твердить, що ми там туманно, що ми там щось запускаємо, щось робимо, нам складно, дайте нам гроші на усе, це дає величезні, серйозні, великі козирні тузи на руки тим, хто грає проти України в Сполучених Штатах. І тут, звичайно, можна і треба звинувачувати російські пропагандистські структури, які тиснуть на Сполучені Штати, тиснуть на конгресменів персонально, колективно, впливають на процеси. Так це було і зараз це відбувається також. Але тим не менше, Україна має давати також козирі своїм друзям. Має підтримувати не словом і посмішкою, не делегаціями і візитами, а демонстрацією того, що попри війну, попри все, попри труднощі і біду, попри окупацію значної частини території, попри те, що Росія загрожує щоденно, щонічно, можемо так сказати, нальотами і знищеннями цивільної інфраструктури України, ми запускаємо виробництво. Нам складно, але ось перші результати. Ми практично не можемо, але ось це і це ми зробили. І тут, на превеликий жаль, Україна не може похвалитися великою кількістю успішних результатів, тому що насправді поки що український військово-промисловий комплекс прогулює домашнє завдання. І українська влада мусить наверстати те, що було, на превеликий жаль, розбалансовано раніше. Так, звичайно, що забезпечувати інформаційну підтримку складно, але це було зроблено. Але потрібно ще забезпечувати і матеріальну підтримку власної перемоги. Тому зараз подібні заяви, я вважаю, ну, принаймні, як мінімум, має пролунати хоча б бодай формальна критика від самого президента Зеленського, бо не може його представник на виступі в Сполучених Штатах головного партнера, безпекового партнера України нині твердити, що ви нам не дасте, ми програємо. Ні, це утруднить, це може дати нам затягнути війну, це може створити небезпеку для європейського континенту, це може дати шанс повірити Путінові в тому, що він зможе пройти Україну і загрожувати Європейському Союзу. Ну, ні слова про поразку, тому що слово матеріальне, слово часто повторюване, дуже рідко не стає фактом. І, властиво, на тлі того, що Росія повідомляє, бо відчуває, що карти здаються на її сторону стола зараз, так складаються обставини з виборами в Сполучених Штатах, і з виборами в Голландії, в Словаччині, що вже заявляє Кремль, що ми даємо 30% нашого бюджету, російського, тобто бюджету, на військово-промисловий комплекс. І тут це також не прямий, але дуже серйозний тиск і на Захід в тому числі, і на поміркованих противників, і на поміркованих прихильників України, які стверджують, ну, скільки б ми не дали, да, Росія може дати більше, Московія має дуже багато коштів, а тут ще й представник України каже, що якщо ми не дамо, програє, а якщо ми дамо, то невідомо, чи виграє. Знову, бо це також не пролунало. Тобто у виступі це якось опустилося між словами, те, що ваша допомога забезпечить нашу перемогу Сполученими Штатами України. І тому я вважаю, що кожний державний діяч на кожній позиції в Україні має перед тим, як робити заяви, думати і співставляти з тим, що він сказав, і що хочуть і мають від нього почути і американці, але і в першу чергу українці. Дякую вам за увагу.